Українська народна казка Коти Горошко Жили колись чоловік із жінкою, і було в них семеро синів та одна дочка. Пішли якось шестеро синів у поле працювати, а найменший брат залишився вдома. Йшли брати полем і плугом за собою борозну тягнули, щоб сестра могла їх знайти, коли обід їм понесе. Біля того поля в лісі жив змій. Задумав він недобре Бо розну, що брати проклали, засипав. А сам нову проклав прямісінько до себе у двір. Понесла сестра братам обід та по тій зміїні борозній пішла. Ішла йшла та й зайшла у зміїний двір. Прямо до Змія в лапу. Повернулись брати з поля, а сестри немає. Пішли вони шукати її, прийшли до зміїного двору. Вийшов Змій їм на зустріч. Битись прийшли до мене чи миритись? питає змій. Битися, відповідають брати. Тоді пішли під Зелений дуб, Поміряємось силою, не терплю людського духу. Прийшли посеред зміїного двору дуб, високий, високий стоїть, і стопу, і листя у нього залізні, погойдуються на вітрі, видзвонюють. Як налетів на братів змій, ударивсь усієї своєї зміїної сили, одразу ж глибоко в землю ввігнав до зміїної темниці. Там і замкнув. Батько з матір'ю тим часом чекають та чекають, а синів немає. Одна втіха залишився менший синок. От знайшов він горошину, посадив у землю, дивиться, аж виріс величезний кущ. А на кущі стрючок лише один, а в ньому горошина теж одна. Та не проста, а чарівна. Дотягнувся хлопчик до стручка, зірвав його, випала горошина із стручка і покотилась. Хлопчик побіг за нею, схопив горошину та з'їв, з того часу і прозвали його Коти-горошко Почав коти-горошко зростати не по днях, а по годинах. За тиждень вже вище батька виріс. Одного разу батько копав крилицю і натрапив на великий камінь. Пішов гукати людей, щоб допомогли камінь витягнути. Поки батько ходив, Котигорошку однією рукою камінь із землі витягнув. Прийшли люди, дивуються. А Котигорошко як відчув свою силу, так і вирішив піти братів і сестру визволяти. Пішов він до коваля, попросив, щоб той йому скував важку булаву. Коваль скував, розмахнувся коти горошко, підкинув булаву в самісіньке небо і каже: Я ляжу спати, а ви, батько, розбудіть мене через 12 днів, коли булава назад впадатиме. На дванадцятий день летить булава. Гуде, розсікає повітря, розбудив батько сина. Той схопився, підставив кулак, булава в нього вдарилась, проломалась навпіл. Ні, з такою булавою я на змія не піду. І вирушив знову до коваля просить. Перекуй булаву, щоб ще міцніша була. Перебував коваль, грошко знову булаву підкинув та й спати ліг. А через дванадцять днів булава до нього повернулась, об кулак вдарилась, тільки трохи зігнулась. От з цією булавою піду на змія, каже Котигорошко. Попрощався Котигорошко з батьком та матір'ю. І пішов по тій борозні, по якій сестра і братам пішла та й не повернулась. Хоч борозна вже заросла травою, та трохи помітною була, привела вона Котигорошко до зміїного двору. Чого тобі треба, зашипів Змій, не терплю людського духу. Битись чи миритись до мене прийшов? Битись? Я, братів і сестру, визволяти хочу. Смерті свою в мене знайдеш, ситіть змій. Прийшли до залізного дубу. Свиснув змій, з дерева листя впало. Навкруги дзвін пішов. А й каже Коли це я свисну, очі на лоб можуть вилізти, ти їх краще закрий. Змій і закрив очі. А Горошко його боловою по лобі як стукнув. Чи добре я свищу? питає коти Горошко. Правду кажеш, мало очі на лоба не вилізли, злякався Змій. Може, будемо миритись? Ні, битися, відповідає коти Горошко. Стали вони битися, схопив наш молодець Змія та, як кине, вдарився Змій об дерево, стовбур надви розколовся. Змію хвіст прищемив. А стовбу, залізний, не вирвешся? Котигорошко Змія покинув. Пішов братів із в'язниці визволяти. Про грати розігнув, вивів бранців на волю. Вони молодшого брата і не впізнали, бо він швидко виріс, а змій тим часом дуб із корінням вивернув, схопив сестру Котигорошка і полетів. Дуб важкий, за ним по землі волочиться, слід залишає. Прийшли Котигорошко з братами до залізного дубу. Суд і розправу над змієм чинити. Дивляться ні дуба, ні змія. Аж бачить, летить змій високо, високо в небі. Сестру несе, кинулись наздоганяти його. От вони бігли по сліду, що дуб залишав, та побачили перед собою глибоку яму. Дна не видно. Злякались, брати, не хочуть лізти в яму. Я полізу, каже грошко. Спускайте мене вниз. Сплили вони із своїх поясів довгу мотузку, Котигорошко намотав кінець мотузки на руку і став спускатись. Спустився Котигорошку і прямо до підземного світу потрапив. Дивиться, стоїть палац великий, а навколо золото та дорогоцінні камені. Все так і виблискує, назустріч йому сестра біжить. Тікай швидше. Каже, змій з дуба хвіст витягує, він тебе вб'є. Багатьох сміливців він вже повбивав. Не вб'є, це я йому хвоста прищемив. Веди мене до нього. А змій тим часом хвоста з дуба витягнув, побачив катигорошка та й питає: То ти знову прийшов? Битись чи миритись? Битись, відповідає Котигорошка. Раз ударив катигорошка головою, Змій по коліну в камінь вийшов Другий раз вдарив по поясу камінь загнав. Третій раз ударив. Зовсім вбив. Узяв коти три мішка золота і три мішка дорогоцінних каменів, і пішли вони з сестрою до тієї ями, через яку він спустився у підземне царство. Прийшли Котигрошку і кричить: Гей, ви добрі молодці, мотузку опускайте, нас на гору тягніть. Брати мотузку опустили, він до неї спершу золото і каміння прив'язав. Знову кричить Котигорошку. Опускайте ще раз добрі молодці, мотузку! Сестра ваша до вас повертається. Обережно піднімайте! Та недарма брати в зміїному царстві пожили, помітно для себе зміїного духу набрались. В голові у них потьмарилось. Нащо ми його будемо витягувати? каже. Ми шестеро Змія не подолали, а він один зумів. Нас люди засміють. Та й добре, все нам дістанеться. Коти Грушко здогадався, через що затримка вийшла, зрозумів, що погане проти нього надумали, прив'язав до мотузки камінь і кричить Тягніть мене! Підтягнули брати камінь вищий та й відпустили мотузку. Пав камінь униз, розсурдився Котигорошку, гарніш у мене, брати, думає. Довелося йому повертатись у підземне царство. Раптом хмари набігли, вдарив грім Полив дощі за градом. Сховався Котигорошко під деревом, чує в нізді пташенята пищать. Орлята маленькі та щем'я заливає. Заліз він на дерево, зняв із себе сорочку. Прикрив неї пташенят, а як дощ припинився, прилетів Орел. То ти моїх пташенят від смерті врятував, питає. Чим мені тобі віддячити? Винеси мене нагору, попросив Котигорошко. Сів Котигорошко на орла і полетіли вони високо над землею. Незабаром і рідну хату побачив. Підходить Котигорошко до хати і чує: брати й матері питають: А де ж наш менший брат? Виріс він, сильним став, і пішов вас визволяти. А у братів до того часу Зміїний туз голів повиходив. Соромно їм стало. То це наш брат врятував нас, а ми його в ямі кинули. Ходімо швидше рятувати його. А тут Котигорожко до хати входить і каже А я й сам вибрався. Братив Котигорошка попросили пробачення. Простив він їх. На радочах бенкетувати стали. Котигорожка прославляти. І ми його, людину сміливу, слухняного сина, брата вірного, славимо